Раки, доброго дня! Вітаю вас! Транзит Селени з 11 січня по 12 серпня вашим першим сектором карти. Така гучна подія, та ще й в команді із вашими пращурами і оберегами роду, тож акцентуємо на цьому увагу. Підкреслю, раки, що в моєму детальному загальному відео більше інформації про цей транзитний період із рекомендаціями, тож завітайте. Кому цікаво і потрібно, звісно. Наразі, раки, ми є тією силою нашого роду, яка за неможливості фізичної присутності, але в цьому втіленні може проявити весь той найкращий родовий потенціал, який за певних обставин або ж за певних умов не завжди відгукується і перетинається із поточною реальністю. Тут наші найкращі якості, як то впертість у захисті наших рідних, у вирішенні домашніх питань, наполегливість в тому, щоб відстояти свої кордони і свою територію, це те, що усіляко підкріплюється і активується Селеною. Ось тут от ми дійсно виступаємо і оберегами, і хранителями сімейних цінностей, також родового потенціалу, а крім цього, ще й раки заручаємося підтримкою і сприянням наших домочадців. Наша особиста присутність може змінювати ситуацію довкола буквально, як вдома, так і на робочому місці. Від нашого настрою, від нашої натхненної такої от подачі певної інформації, певних новин або ж ставлення до нашого місця проживання, до нашої тимчасової оселі може буквально залежати майбутнє наших рідних. Наскільки ми відчуваємо ситуацію, наскільки ми відчуваємо людей. Ось тут от зростає інтуїція, зокрема на небезпеку раки, тому користуйтеся в повну потужність. Можливість включатися в турботи інших і привносити часточку турботи, тепла і емпатії в життя інших людей. Ми можемо мати і відгук на наші попередні пропозиції. Знаходяться такі люди, які раді нас бачити, які тільки про нас почули, наприклад, або ж із декількох спеціалістів саме до нас звертаються. Крім того, тут ще може бути і реклама, а також така особиста потужність і магнетизм, яка привертає увагу до підходу, саме підход до клієнта, підход до вирішення певної скрутної ситуації, можливість без осуду вислухати людину про її страхи, тривоги, а також допомогти словом, або ж скерувати до потрібного спеціаліста.
Крім того, раки – це ще й надзвичайне глибоке відчуття якості у стосунках, у професійному середовищі, наприклад, або в тому місці проживання, де ви є наразі. Ось тут от всі важливі рекомендації, як то контроль над якістю питної води, потреба у водних процедурах на регулярній основі, щоб змивати з себе ось саме той такий енергетичний бруд, який налипає за день, і ми не можемо не те, що відчути той потенціал селени, а й взагалі зрозуміти не те, що силу роду, а й свою особисту. Крім того, це ще й наші думки, помисли, все те, що ми спрямовуємо на підкріплення можливостей нашої родової сили, наші молитви за наших близьких, а також наша віра в можливість покращення ситуації, навіть якщо особистими зусиллями ми наразі нічого буквально очевидно змінити не можемо. Ось тут от здатність до адаптації, все те, в чому ми можемо укріпитися внутрішньо, ментально і мати ось ту саму емоційну прозору воду на стабільній основі, допомагати собі в контексті регулярного відпочинку, також можливості створити таку домашню атмосферу, щоб наші домочадці в зовнішніх обставинах спиралися на те, що вдома на них чекають, що у них є сили відновитися, а також є люди, яким вони не байдужі. Крім того, тут ще й можливість раки поставити інтереси наших близьких вищі за наші особисті. Ми можемо настільки розгорнути наш потенціал і ось цю потребу, свою допомогу так щедро дарувати іншим, що у відгук на це ми отримуємо і важливі пропозиції, фінансове сприяння і знайдемо, куди буквально ось ці наші найкращі якості притулити. Також, раки, звертаємо увагу і на розмах крил нашої селени, адже вона виключно нашими руками творить добро. І ось турбота, опіка і сприяння силам іншого роду може позначитися стосовно нас і наших рідних в плюс, враховуючи, що навіть без нашої присутності, без нашого активного включення, але тим нашим близьким, які з нами не проживають, наприклад, або ж ми періодично тільки на зв'язок виходимо, про когось із наших близьких і рідних не маємо наразі жодної звісточки. Ось тут наші родові сили працюють без нашої участі на вирішення цієї ситуації, а ми в цей час нашу енергію даруємо зовсім іншій родині. Тому важливо в цей транзитний період, раки, зосереджувати свою увагу на найкращих своїх рисах, на тих потужностях, які нашу впертість перетворюють на нашу силу і скеровують її у вірному напрямку.
Пошук житла, можливість відгукнутися на певну пропозицію, яка виявиться цікавою. Крім того, особисті пропозиції, які тепер, виявляється, є можливими до реалізації, оскільки ми і зустрілися, і є можливість відсвяткувати урочисту подію, а також звісточки про розширення сили роду ось тут от також можуть звучати і не тільки стосовно вас особисто, а й у ваших близьких і далеких родичів. Також нам важливо направляти свою енергію і на те, щоб затишну, комфортну атмосферу буквально створювати навколо себе, перетворювати простір і змінювати його якість. Такий наш внутрішній індикатор якості і чистоти середовища має бути не тільки присутній з нами на постійній основі, а також за допомогою такої значної енергетичної підтримки того родового натовпу за нашою спиною, продемонстрований всім оточуючим, де і як ми можемо допомогти, де наша присутність може щось змінити, кому ми можемо допомогти словом, кому ділом, кого прихистити, а також якого спеціаліста і кому толкового порекомендувати. Ось тут, от, раки, вам немає рівних в емоційному відгуку і в тому, наскільки ви відчуваєте сприяння людей в чистому, прозорому, беззаперечному вигляді. Крім того, вся важлива інформація, яка стосується вас особисто, вашого роду, може бути тут дійсно проявлена, прояснена і навіть без вашої особистої огласки, але працювати на вас. Дякую вам, раки, і до зустрічі у загальному відео!